Вправа тисяча триста сорок чотири. Знайди значення виразів, якщо. Ну що ж, стартуємо. Перше завдання, якщо а дорівнює мінус двадцять. Ну що ж, ось наші вирази. Спочатку тоді знайдемо а, що ділиться на мінус п'ять. Записуємо то. Значення нашого виразу а, що ділиться на мінус п'ять, буде дорівнювати. Так? Замість а пишемо мінус двадцять, тоді вийде, що ділиться на мінус п'ять. І це дорівнює. Обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, дорівнює частці модулів, то записуємо як двадцять, що ділиться на п'ять. Ну і це дорівнює чотири. двадцять поділити на п'ять буде чотири. Є? Це перше. Ну і якщо так, то зараз знаходимо значення виразу мінус чотири. Пишемо. Давайте тут буду продовжувати, щоб було зрозуміло, що мінус чотири, що ділиться на а, буде дорівнювати. Отже, буде мінус чотири, що ділиться. Замість а пишемо мінус двадцять. І це дорівнює. Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, дорівнює частці модулів, як чотири записуємо, що ділиться на двадцять. Це дорівнює. Як нам чотири поділити на двадцять, можемо на два поділити чисельник і знаменник, то це буде як два, що ділиться на десять. чотири поділити на два це буде два, двадцять поділити на два це буде десять. А два поділити на десять це буде нуль цілих дві десятих. Є? Ну що ж, ми розібрались з значенням виразів, якщо а дорівнює мінус двадцять. А зараз будемо знаходити, якщо а дорівнює мінус нуль цілих чотири десятих. Запишемо то значення нашого виразу а, що ділиться на мінус п'ять, буде дорівнювати. Так, тоді замість а пишемо мінус нуль цілих чотири десятих, що ділиться на мінус п'ять. І це дорівнює. Як нам поділити? Обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, дорівнює частці модулів, записуємо як нуль цілих чотири десятих, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. Ну що ж, по-різному тут можна поділити. Дивіться, можемо на два помножити чисельник і знаменник, то у нас вийде нуль цілих вісім десятих, що ділиться на десять. І це дорівнює, а нуль цілих вісім десятих, що ділиться на десять, переносимо кому на один розряд ліворуч, у нас вийде нуль цілих вісім сотих. Є? Ну а зараз будемо знаходити значення цього виразу, якщо вже значення виразу мінус чотири, що ділиться на а. Пишемо мінус чотири, що ділиться на а, це дорівнює. Буде мінус чотири, що ділиться. Так, а замість а пишемо мінус нуль цілих чотири десятих.
І це дорівнює. Ну що ж, обидва числа у нас від'ємні, частка буде додатня, дорівнює частці модулів, то записуємо як чотири, що ділиться на нуль цілих чотири десятих. На десять помножимо і чисельник і ділений дільник, від цього частка не зміниться, то у нас вийде сорок, що ділиться на чотири. А сорок поділити на чотири це буде десять. Є? Ну і переходимо до наступного. Якщо а дорівнює нуль цілих вісім десятих. Ну що ж, якщо а дорівнює нуль цілих вісім десятих, то записуємо значення нашого виразу а, що ділиться на мінус п'ять, буде дорівнювати. Замість а пишемо нуль цілих вісім десятих, що ділиться на мінус п'ять. І це дорівнює. Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна. В дужках записуємо як частка модулів нуль цілих вісім десятих, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. Це буде мінус. Давайте на два помножимо і ділений дільник, від цього частка в нас не зміниться. нуль цілих вісім десятих, що множиться на два, це буде одна ціла шість десятих. Тоді поділити, а п'ять помножити на два, це буде десять. Ну і це дорівнює мінус одна ціла шість десятих, що ділиться на десять, переносимо кому на один розряд ліворуч, у нас вийде нуль цілих тоді шістнадцять сотих. Є? Тут поставимо крапку з комою. Так, ну а зараз знаходимо значення виразу мінус чотири, що ділиться на а. Пишемо мінус чотири, що ділиться на а, буде дорівнювати мінус чотири, що ділиться. Замість а пишемо нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, а в дужках записуємо частка модулів, буде чотири, що ділиться на нуль цілих вісім десятих. І це дорівнює. Давайте на десять помножимо і ділений дільник, від цього частка не зміниться, то у нас вийде мінус чотири помножити на десять – це сорок, що ділиться нуль цілих вісім десятих, що множиться на десять, це буде вісім. І це дорівнює. Ну що ж, це буде мінус сорок, що ділиться на вісім, це буде п'ять. Отже, значення нашого виразу буде дорівнювати мінус п'ять. Переходимо до останнього значення, якщо а дорівнює одна ціла шість десятих. Знову записуємо то. Значення нашого виразу а, що ділиться на мінус п'ять, буде дорівнювати. Замість а пишемо одна ціла шість десятих, що ділиться на мінус п'ять. І це дорівнює. Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, а в дужках записуємо частка модулів, це буде одна ціла шість десятих, що ділиться на п'ять. І це дорівнює. Це буде мінус.
І ділене і дільник помножимо тоді на два. Від цього частка не зміниться. одна ціла шість десятих, що множиться на два, це буде три цілих дві десятих, що ділиться. п'ять помножити на два, це буде десять. І це дорівнює тоді буде мінус три цілих дві десятих, що ділиться на десять, переносимо кому на один розряд ліворуч, то у нас вийде мінус нуль цілих тридцять дві соті. Є? Ну і останнє. Знаходимо значення виразу мінус чотири, що ділиться на а. Це дорівнює, буде мінус чотири, що ділиться, а замість а пишемо одна ціла шість десятих. І це дорівнює. Одне із чисел у нас від'ємне, частка буде від'ємна, пишемо мінус. А тоді частка модулів це буде чотири, що ділиться на одну цілу шість десятих. І це дорівнює. Ну що ж, давайте на десять помножимо і чисельник, і знаменник, і ділене, і дільник. Від цього частка в нас не зміниться, буде мінус. Тоді буде чотири помножити на десять – це сорок, що ділиться, одна ціла шість десятих, що множиться на десять, це буде шістнадцять. І це дорівнює. сорок, що ділиться на шістнадцять, можна на чотири поділити і ділене, і дільник. Від цього частка в нас не зміниться, буде мінус. сорок, що ділиться на чотири, це буде десять, що ділиться. шістнадцять, що ділиться на чотири, це буде чотири. І це дорівнює. Мінус буде десять, що ділиться на чотири, це буде дві цілих п'ять десятих. Отже, записуємо мінус дві цілих п'ять десятих. Ну що ж, ось таке завдання на знаходження значення виразу та ділення раціональних чисел. На цьому вправу завершено.